Всім привіт! В даному відео розберемо, як встановити скрипт для запаковки три D моделей перед публікацією на Marketplace. Цей скрипт називається Model Packer. Зверніть увагу, що це український розробник. На сторінці три D Ground точка net ми можемо знайти в розділі скриптів ось цей Model Packer. Тут є кнопка «Скачати безкоштовно». Клікаємо «Скачати» і завантажуємо M Z P файл. Як встановлювати? Тут є пошагова інструкція, але давайте ми з вами встановимо його просто зараз. Відкриваємо папку, відкриваємо три D Max і перетягуємо його просто у Viewport. Далі вибираємо мову, на якій будемо встановлювати. Я вибираю англійську, але зверніть увагу, тут є також українська мова. Next. Так, погоджуємося з ліцензійною угодою. Далі він запитує, де має бути встановлене меню. Все, натискаю Finish і отримую встановлений плагін. Зверніть увагу, ось тут, е, після встановлення в верхньому меню у вас з'являється таке меню три D Ground і кнопка Model Packer. Якщо ви не хочете оплачувати гроші, ви маєте натискати ось цю кнопочку три. Але щоб отримати ліцензійний ключ, там невеликий кошт, я скажу десять доларів, і ви можете пожиттєво купити цей скрипт. Я вводжу свій ліцензійний ключ і все. Тепер він доступний без цих повідомлень. Але в будь-якому випадку версія повнофункціональна, що так, що так. Рекомендую підтримувати українських виробників, тому це можна зробити. Але для того, щоб встановити на панель, потрібно зайти в меню Customize, зробити новий тулбар, ось тут створити, наприклад. І в меню категорій перейти в самий останній розділ три D Ground. Це всі скрипти від цього виробника, які в мене є. Я вже встановлював Prune Scene, скоріш за все ви знаєте цей скрипт, але також ось є Model Packer. Ми перетягуємо його сюди і отримуємо ось цю кнопку. Ставлю на панель. Все, тепер я звідси можу одним натисканням викликати цей скрипт. В цьому скрипті в пресетах дуже багато різних маркетплейсів. Приклад завантаження моделі розповідаю в іншому відео. Надіюсь, у вас все вийшло з установкою. Дякую за увагу. Пока!